Війна – це найстрашніше зло, яке може бути, і немає нічого гіршого від того, щоб бути учасником війни. Революція – це не тільки вибухи, бої та гвалт. Це перш за все творчість. Іноді необхідно здійснити героїчний поступок, щоб захистити слабкого. Найбільший принцип революції – це визволяти людей від усякого насильства. Якщо уряди не зможуть дати людям хліба, вони підуть до тих, хто це може зробити. Ми не боремось за своїх, ми боремось за всіх. Ми ніколи не забудемо, що ми на своєму шляху стикалися з більшими силами, ніж ми самі, і вижили завдяки нашій мужності та співпраці. Якщо ви хочете бути волі, то ви повинні знати, що це значить бути сильним. Революція – це не просто повалення уряду, але й зміна свідомості людей. Ми були готові взяти на себе відповідальність за наші дії і ніколи не шукали виправдань.
Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.